Всем доброго ранку, всем мирного неба над головой 36,6 до мене обратились в другий троллейбусный парк, що йде, как бы виджимают, и предлагают водителям биотуалеты. Біотуалети туалет это классная вещь, но есть одно но на жаль зимой. Коли було 20 градусів морозу. Нема зараз такої зими, звісно, я зрозумію, але як чоловіку, так і жінки. Ну, жінки наверное, ще е, е, дуже проблематично сходити в такий туалет е, взимку, гігієни е, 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 нет, руки не помить. На жаль, е, ця епопея з диспетчерськими почалась з 2014 року, їх почали потихоньку віджимати, продавати, здавати в оренду. И э, все это э, делалось, э, как бы, чтобы никто из властей не знал. Ставились эти биотоалеты, э, вроде бы как бы зашли они нормально, ну как нормально. Опять же, я же говорю, что э, пока их убирали, пока их там закончился тендер с фирмой, которая должна э, приезжать и убирать этот туалет и выгребать это все. Закончился тендер-два его разыгрывают. Представляете, що за місяць происходит в этом туалеті? Потом же в этот туалет подбирается ключ других левых людей, которые вообще не относятся к КПК вот как на... было, я не знаю, как сейчас, было новая Шагавра, э, стоял туалет, а там за диспетчерской э, хорошее, уютное место, становились хлопцы, пивасик пили там по пятницам. И, естественно, в туалет куда они ходили? Они ходили в этот биотуалет, они подобрали ключ и ходили в этот туалет. Естественно, там страх и ужас был в этом туалете. Но я все раз скажу, что для жены <связь> было, конечно, <связь> вообще полный атас э, и как бы неудобно, неприемно, это все было. Вот. Так, поїхали далі. Ну, що я можу сказати? Що кіберпостранств продовжує далі займатися корупцією, тобто плювати вони хотіли на ті всі закони. Всі е -е, прекрасно розуміють, то, що прийшла нова <кхухи> генеральна директорка Пеків постранців все гарно. До неї подобратися не на прием, ничего, то есть Литвинов робит свои справи Наталья, только я могу сказать, господин Литвинов, вы же понимаете, что скоро все это закончится, вам придется отвечать за каждую вашу брехню, за каждую ваше, то, что вы вытворяете. И отжимаете последнего водителя, то есть не все сдано еще в аренду, не все еще украли. Вот так и продолжается дальше эта коррупция. И Я ще раз кажу, то що Віталій Володимирович почав е, в мерії чистити, е, звільняти своїх замов, то він тільки зараз очнувся на якомусь то там году, е, що оказується, його е, замістителі ворують. Це було зрозуміло ще, коли вас такі збрали мером міста Києва. Вот. І е, тільки зараз людина очнулася. З 2014 року людина не розуміла, що е, замічем вони займаються. Це ну, дуже смішно. Розумієте, як до жирафа на третій сутки доходить притворяются каждый, кто может. На самом деле, я скажу, что вот, Брагинский директор метрополитена, генеральный директор Левченко, им дали спокойно уехать, и кто-то о них что-то слышит, кто-то понимает, что там возбуждены уголовные дела. Да, они может, и возбуждены, скоро их закроют. Тихаря. И поверьте, вы скоро услышите об этих людях, и эти люди могут даже вернуться на свою посаду, а то еще и выше. Как это делалось всю жизнь? І страдали прості люди, і прості люди страдали. В вот общем, і на сьогоднішній день другий тролейбусний парк, я ще раз кажу, обратився э, з такою тривогою, що віджимають останнє, що залишилося, віджимають, здають диспетчерські в оренду, або викуп... продають за копійки їх, ці копійки ложать собі в карман і, это, і ставлять водителям біотуалет. Це ну, просто жах, вот, реальний жах, это, що в столиці таке робилось. Всіх хочу сказати дякую всім. писали в лічку коментарі, Гарно виглядаєш, дякую, що гарно виглядає. Вот. Одна сімейна пара предложила портрет. Захотіли нарисувати там. Дякую, не треба цього робити, я ж не якась там легенда, щоб мене робити мій портрет. Ну, якщо зробите, я скажу вам велике дякую, навіть заплачу гроші, скільки скажете. Так що буде на пам'ять. Всім дякую, що підписуєтесь на мій канал, Всім дякую, що дивитеся мене. Я ще раз скажу, що 5 груп виходять відео. Это групи зв'язані з транспортом міста Києва і Міра по YouTube канал і TikTok. Всім гарного дня.